16 січня у міському виставковому залі відбулося відкриття персональної виставки криворізького художника, члена Національної спілки художників України Олександра Дробота. Проходила вона під назвою «Мистецтво життя». Виставка зібрала зо три десятки поціновувачів мистецтва. Серед них і пані Наталя. Жінка також займається творчістю. Цікавиться, чим живе наше місто, художники та що їх надихає. На подібних заходах намагається бути якомога частіше, стверджує вона.
Роботи дуже яскраві, дуже цікаві, композиція доволі професійно, тобто роботи емоційно дуже яскраві, сучасні. Хотілося б якомога більше, щоб було таких заходів, тому що молодь є у нас доволі творча, а зачасту нема де сходити, нема чим. Тому культурні ці заходи – це дуже гарна ідея.
На виставці представлено понад 20 гуашевих робіт, більшість з яких – натюрморти. Експозиції створені спільно з учнями художньої школи номер 1, адже автор картин Олександр Дробот є викладачем образотворчого мистецтва цього закладу. Як зазначає митець, кожна картина – це не лише результат творчого пошуку, а й важливий урок для молодих художників.
Каждая работа.
Кожна робота, вона особлива. Чому? Тому що ти показуєш не лише предмети, а внутрішній зміст. Десь воно само приходить, при постановці натюрмортів, наприклад. У мене в начальному класі дуже багато предметів. Ось ці всі предмети, які тут зображені, вони з навчального класу. З'являється новий предмет, з'являється ідея. І зазвичай, навіть коли предмети просто стоять, також виникають якісь ідеї. Вони самі формуються, викликають якісь асоціації.
На відкриття виставки завітали поціновувачі мистецтва, криворізькі художники, учні та викладач Олександра Дробота, а також представники влади міста, які завжди підтримують наших митців та сприяють розвитку творчості у Кривому Розі.
Дуже приємно, що міський виставковий зал вже понад 30 років відкриває свої двері для таких митців, для професійних митців, для наших учнів художніх шкіл. Адже в місті діють 18 мистецьких шкіл, і в кожній школі є відділення художнього, де навчаються саме образотворчому мистецтву. Імена наших саме криворізьких митців відомі далеко-далеко за межами Кривого Рогу та навіть і України.
Виставка «Мистецтво життя» триватиме у Кривому Розі до 30 січня включно. Ознайомитися з експозиціями можна у міському виставковому залі за адресою вулиця Олександра Поля, 2 з 9 до 17:30. Вхідний квиток для дорослих 15 гривень, для дітей – 10. Тож встигніть скористатися нагодою відвідати експозицію та зануритися у світ прекрасного. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.